Налагодили цілий бізнес на незаконному переправленні військовозобов'язаних у Ковелі. Місцевий депутат, по сумісництву і лікар-ендоскопіст разом із спільниками розробили схему, як підзаробити на ухилянтах. Поки один шукав клієнтів, інші допомагали з документами.
Доведено, що обранець громади, лікар територіального медичного об'єднання разом зі спільником, уродженцем Сумщини, пропонували охочим виїхати за кордон, виготовити для них медичні документи, які дозволяли чоловікам пред'явити їх на кордоні і в такий спосіб покинути Україну.
Схема проста, але дієва. Так званим клієнтам у медичні висновки лікар вносив завідомо неправдиві діагнози, а далі відправляв на військову лікарську комісію. Свої послуги фігуранти оцінювали недешево. Задля повної конспірації навіть використовували кодове слово «каско», де повне каско – це шість тисяч доларів і безстроковий перешкодний перетин кордону, та неповне – три тисячі доларів і безперешкодний перетин кордону терміном на два місяці.
Лікар, окрім того, що виготовляв завідомо підроблені документи, ще й вносив інформацію в автоматизовану систему про діагнози таких пацієнтів. Свої послуги зловмисники оцінювали від двох до шести тисяч доларів США.
Так, до прикладу, один з фігурантів знайшов клієнта з Луганщини. сорокавосьмирічний чоловік вже певний час мешкає на Волині. В якийсь момент з'явилася можливість попрацювати в Ісландії.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року приблизно о чотирнадцятій годині особа, матеріали відносно якої виділено в окреме провадження, спільно з обвинуваченим, переслідуючи корисливий мотив та діючи за попередньо узгодженим планом із лікарем, перебуваючи на території готелю, зустрілася з клієнтом, який є внутрішньо переміщеною особою, де в ході спілкування з останнім за винагороду в розмірі трьох тисяч доларів США запропонували свої послуги щодо переправлення його через державний кордон України шляхом виготовлення підроблених медичних документів, які надають право безперешкодного виїзду військовозобов'язаній особі, на що клієнт погодився.
Так лікар, як справжній професіонал, навіть без обстеження відеогастроскопом внутрішніх органів, поставив пацієнту діагноз, яким останній вважався тимчасово непридатним. Ці ж відомості були внесені до електронної системи охорони здоров'я. Вже за декілька днів після проробленої роботи при отриманні другої частини коштів фігурантів затримали. Згодом справа дійшла до суду. Наразі ж трьом фігурантам оголошено вирок.
Нині суд визнав усіх трьох обвинувачених у цьому кримінальному провадженні винуватими у вчиненні злочинів та призначив їм покарання. Лікарю у вигляді семи років позбавлення волі, його спільнику у вигляді семи років та трьох місяців позбавлення волі. Третій спільник відбувся умовним покаранням.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.